сімнадцять гривень ніж кухонний у чохлі. Три варіанти кольорів. Вже вони такі привабливі на вигляд. Я думаю, можна навіть по грибочки з таким йти. Дуже компактно, що зручно, що є ось цей чохол. Гарно закриває лезо. Дуже багато тепленьких новинок осінніх. Плед двохсторонній, більший метр сімдесят на два метри. Так вам зверху покажу, які є кольори. Ну, таке, бачите, двохсторонній який шов. Не наю, не наю. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І давайте ще на склад подивимось скоренько. сто відсотків поліестер. Ці великі пледи два двадцять на два сорок за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Лише два варіанти кольорів. Такі по двісті дев'яносто дев'ять. Розмір, розмір метр п'ятдесят на два. І це є матеріал теж поліестер. І такі осінні-осінні, бачите, з листочками в багряних кольорах. Це, я так думаю, що як ось ці, але чомусь ціна на них менша, дешевше, тобто за двісті сорок дев'ять. Дуже гарна осіння тематика. Метр п'ятдесят на два метри. Подушки на стілець із зав'язками. Ціна сто дев'ять гривень. Досить цупкий матеріал. Гаманці жіночі із екошкіри. Приємні ніжні кольори, такі світленькі. І один є варіант з таким відблиском, бо ці більш як матові на вигляд. сто дев'яносто дев'ять гривень. Закриваються вони на таку магнітну кнопочку. Всередині є декілька відділів. Бачите, є і на картки, і на монети на замочок, ну і загальні такі на купюри. Як вам такі новинки? Бо мені сподобалися і тактильно приємні, і зовні ненав'язливі. А ще ось така краса приїхала. Це і декор для дому, рослини штучні. Вони є в різних кольорах листочки, а тут низ він схожий. Тут камінчики, сам горшочок пластиковий. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка – це є декор осінній. Такі вони трошечки нижчі за сімдесят сім гривень, досить легенькі. І ось такі по вісімдесят вісім гривень. Так, трохи, трохи не стоїть. Але я думаю, що як який. Ось цей, наприклад, а! Стоїть. Ой, все. Декор нічим не обтяжений. Ой, знаєте, насмішило мене. Треба ще щось таке важче, щоб вони так стояли і не падали. От, як які, бо ось ці, наприклад, стоять, хоча вони по вазі теж такі легенькі.
Ось така новинка, форма для шоколаду силіконова у вигляді лапок сім штук і є ще в білому кольорі. Сушарка для посуду пластикова, і вона є двохрівнева. Ось тут гарно видно на фото, встановляються боковинки і верхній, так би мовити, шар, верхня полиця. Ціна зараз не акційна, двісті сорок дев'ять гривень. Є в біленькому кольорі і в такому ніжному бежевому. Дуже гарно. Такі бокали для пива. За дев'яносто дев'ять гривень. Вони з малюночками. І об'єм тут стандарт, я так думаю, п'ятсот мілілітрів об'ємом. Келихи для коньяку скляні на двісті сорок мілілітрів по тридцять дев'ять. Келихи для вина скляні із різними жартівливими надписами. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, ціна сто двадцять дев'ять. Набір підставок під гаряче дві штуки за сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна новинка, такий набір для створення прикрас сто вісімдесят дев'ять гривень. І просто гляньте, яка це краса. Білі намистинки різного діаметру і золотисті різної форми. Дуже красиві. І також є в комплекті ножниці і така ем, жилка для плетіння. Красота. Усі набори однакові. Ну ж, красота. двадцять дві гривні набір намистинок для створення прикрас. Вони поєднані по кольорах, а в самому наборі різної форми. Рожеві, білі, зелені, чорні і такі жовті. Такі новинки, брелки для ключів. Не знаю, якісь вони мені лячні, як вам? Ціна тридцять чотири гривні. Це, мабуть, котики. Я собі так думаю, що це мали би бути котики. Лампи. Ціна їхня п'ятдесят дев'ять гривень. Не акційна. Страшні новинки на полицях. сто тридцять дев'ять гривень коштують чашечки. Такі вони кругленькі. Ще бачу, новинки приїхали. Ужасні чи страшні. Чокер на шию за двадцять дев'ять гривень.
А ще знаєте, що є? Капелюхи. Ось такі конусні. Ціна двадцять сім. Навіть є крила, паличка, обруч за сто сорок дев'ять гривень. І спідничка ще входить в комплект. Така от страшна новинка. Обруч шістдесят чотири гривні. сорок дев'ять гривень іграшка антистрес череп. Є вони у різних кольорах. Такі іграшки, автомобіль, череп, гарбуз. А, це не так, секунду. Це є привид, а це є череп. Гарбузики є різних кольорів. Ціна сімдесят сім гривень. І за п'ятдесят дев'ять гривень така іграшка антистрес рука. Вона таке враження, що має всередині якісь як кульки, не кульки. Така важка. Є під натуральну руку колір, біла і чорна. Набір стікерів для нотатків за тридцять дев'ять гривень. Прикольні, бачите, тут і годинник намальований, і знак оклику, і знак питання, галочка, сердечко, зірочка. Зразу можна зорієнтуватися, в чому тут нотатка. На ось такі помади лаки акційна ціна одинадцять гривень. Набір закладок канцелярських квіточки вісім штук чотирнадцять гривень. За сорок чотири гривні освіжувач повітря Піоне. Новий аромат, об'єм двісті мілілітрів. Що це за таке чудо-юдо <laughs> кольорове? Це така велетенська ручка. сімдесят сім гривень. З таким смішним обличчям. Кольори, як бачите, є в асортименті. Загалом в Аврорі ну, дуже багато різних ручок. І навіть є страшні новинки. Дуже багато ручок. Сухий корм для котів Кусь. Смак м'ясне асорті. тридцять чотири гривні за триста п'ятдесят грамів. Є і інші варіанти з куркою і індичка. Така тепленька новинка. триста сорок дев'ять гривень. Взуття зимове калоші, чоловічі, з такою вкладкою. Така новинка для діток. Гра розвиваюча фетрова дерево. Дуже цікава. Тут є такі яблучка, є цифри, на липучці це все. І акційна ціна тридцять дев'ять.
Набір дитячої косметики в такій цікавій косметичці, так би мовити, у вигляді крабика за сімдесят сім гривень. Кольори цих косметичок є різні. Акційна ціна на ось такий набір для творчості шістдесят чотири. Така новинка рум'яна тінт для обличчя сімдесят сім гривень. По сто дев'ять гривень праймер для обличчя десять мілілітрів. Багато цікавих новинок на цьому відділі. Такі блиски для губ три в одному. Ціна сто дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень акційна ціна бальзаму для губ Ловіт. Такий новий аромат полуниця. І такий є Tropical. ес пе еф захист двадцять п'ять. Крем-база від Макіяж сто дев'ятнадцять гривень трьох кольорів. Торгова марка Ловіт. Консилер п'ятдесят дев'ять гривень. Такий консилер всього за двадцять дев'ять гривень. Якась супер знижка. Спонж для нанесення макіяжу за тридцять дві гривні. Кокосова масочка для обличчя тканина за двадцять чотири. Крем для ніг сімдесят грамів двадцять дев'ять. Такі креми для рук «Домашній доктор» з пантенолом за дев'ятнадцять. Рідина для зняття лаку сто мілілітрів двадцять дев'ять. А вже осінь прийшла у мій сад. Дітські листочки по тридцять дев'ять гривень. Крем гелі для душу, аромат банан або м'ята шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Така заглушка захист для телефона. Ціна дев'ятнадцять гривень, вони у вигляді пончиків різних кольорів. Вставляється там, де є роз'єм для зарядки. Набір тримачів для кабелів десять штук, кольорові, самоклеючі за двадцять дев'ять. Такі страшні новинки. Чохол на телефон. Модель прописана тринадцять дванадцять, вісімдесят вісім гривень. Набір протекторів для захисту кабелів дев'ятнадцять гривень, три штуки. Такі тримачі поштучно для кабелів, дві штуки в наборі, ціна дев'ятнадцять. А є ось такі зразу на чотири, ні, на більше, на п'ять кабелів за тридцять дев'ять. Вони теж мають клейку стрічку для кріплення.